Безпосередньо церемонії прибуття Зеленського до Анкари. Я так розумію, тут біля прямо літака, біля трапу літака його має зустрічати Ердоган, чи як має відбутися?
Підкажіть, будь ласка, це відбувається наживо трансляція, чи це у нас є відео?
Я не зрозумів. Давайте покажемо цю трансляцію наживо. От давайте дивитися.
Так, ми бачимо, що приземлився український літак зараз в одному із аеропортів Туреччини. Зараз дякуємо оператору, так, Reuters, який настільки близько, гарно сфокусувався саме на українському прапорі. Вочевидь, розуміємо, що президент України Володимир Зеленський зараз прибув до Туреччини. За попередньою інформацією відомо, що його зустріч із президентом Туреччини, з Реджепом Таїпом Ердоганом, має відбутися приблизно о 13-й, о 14-й годині за Києвом. Ми будемо стежити. Прибув Володимир Зеленський зараз в Анкару і відбуватиметься церемонія зустрічі його. До речі, кількома хвилинами раніше розкажу, що там заявили на болотах речниця МЗС РФ Захарова каже, що переговори у Стамбулі нібито, цитата, перенесено на другу половину дня з ініціативи саме турецької сторони. Хоча раніше, нагадаю вам, російські пропагандисти повідомляли, що переговори нібито були заплановані на 10-ту, однак в Центрі протидії дезінформації пан Коваленко цю інформацію спростував. І теж от Дмитро Пєсков сказав, що Путін не поїде на переговори між Україною і РФ Туреччиною. Навіщо це було говорити вже зараз, о 12-й годині дня, хоча це було відомо ще напередодні ввечері, ну, знаєте, залишається загадкою. Але от що цікаво, це у нас зараз наживо картинка з того, що відбувається в Анкарі, Зеленського зустрічають, а ось зараз біля палацу Долмабахче у Стамбулі, це одна із резиденцій Реджепа Таїпа Ердогана, і саме там попередньо мала відбуватися зустріч двох делегацій.
Угу.
Там зібрався великий натовп журналістів, які таки продовжують очікувати початку зустрічі делегацій. Однак поки жодних ознак появи там переговорних груп не було. Про це пише The Guardian. Також видання повідомляє, що там, зокрема, присутні турецькі, польські телеканали і, звісно, друзі, російські пропагандисти, чиї камери, це цитата із The Guardian, спрямовані на великі дерев'яні двері на вході до внутрішнього двору палацу. Ми вам нагадаємо, що раніше саме цей палац Долмабахче вже був місцем попередніх перемовин між Москвою і Києвом в 22-му році. І вранці 15 травня, тобто сьогодні, російська пропаганда заявила, що він також стане місцем перемовин і у 25-му році. Однак важливо, що Україна жодних деталей про ці перемовини, де саме вони будуть відбуватися, в Долмабахче чи ні, не озвучували. Тому поки це лише інформація із російських ЗМІ.